Вітаю, мене звати Ніна, я вчителька української мови і хочу поділитися враженнями від навчання в освітньому центрі «Я і моя школа». Я проходила курс «Мотивація до читання». Це був захід офлайн у Києві, називався він таке «Літературне коло», де усі вчителі, філологи і не лише вчителі мали змогу обговорити, як же учнів мотивувати до читання, як же їх заохочувати, як бути з тим, що діти зараз стали менше читати. Захід проходив у форматі таких коротких виступів від шістьох вчителів-практиків. І ми мали змогу обговорити теми, мали змогу обмінятися досвідом. А також було багато інтерактивних різних вправ. Все пройшло цікаво, насичено і швидко. Хочу відзначити роботу організаторів. Вона була на високому рівні, починаючи від комунікації, закінчуючи організацією та після заходу вже, тому що нам в телеграм-канал надіслали всі матеріали, кожен отримав сертифікат про підвищення кваліфікації, і ми маємо змогу далі тримати зв'язок і підтримувати одне одного. А це сприяє розвитку вчителів, саморозвитку, професійному розвитку. Також це сприяє такому обміну думок і кращій роботі. Спасибі команді, освітньому центру «Я і моя школа» за вашу роботу.